Щоби покарати, зачиняли в ізоляторі, а замість дев'яноста днів діти живуть тут роками. І, відповідно, не потрапляють у сім'ї. На Львівщині спалахнув іще один скандал із притулком для дітей. Про порушення в закладі заявив у телеграмі уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Чому у львівській адміністрації звинувачення називають безпідставними та як відреагували на публікацію омбудсмена в самому притулку, Марічка Кужик розкаже.
Ліжечко, тумбочка, санвузол є. Так само ми приносимо в посуд, якщо їсти діткам.
Це ізолятор у притулку, через який спалахнув скандал після допису омбудсмена Дмитра Лубінця у соцмережі.
Дітей поміщають в ізолятор як покарання. Відомо про факт перебування там дітей протягом п'яти днів. Адміністрація закладу пояснила це тим, що діти симулюють хворобу, аби не йти до школи.
Не покарання заперечують і в адміністрації, і педіатриня закладу. Ізолятор лише для тих, хто дійсно захворів.
Підвищення температури, якісь головні болі, болі в животі, можливо, якась висипка, може бути, у нас були з вітрянкою діти, то ми ізольовували.
дванадцятирічна Саша саме була на ізоляції, коли приїжджала комісія.
Це не було покарання, це, ну, я хворіла, в мене болів живіт, і мене поклали в ізолятор на два дні, щоб, ну, зрозуміти, чому в мене болі, болів живіт, і дати медичні медикаменти.
А про лікарку в дописі уповноваженого з прав людини зазначено, що працює без ліцензії. Педіатриня показує нам посвідчення лікаря. У медицині, каже, уже п'ятнадцять років.
Ліцензія це дається на приватний медичний центр, а в нас не є медичний центр, ні лікарня. Не вимагали, написали в телеграмі, взагалі тут нічого про ліцензію до мене не говорили.
Про допис омбудсмена директорка закладу говорить зі сльозами.
Я би вже давно написала заяву і звільнилася, але якщо я звільнюся, це означає, що це правда. І мені жити тут, в тому місті.
Каже, усе написане неправда. У притулку якісний ремонт, діти доглянуті, харчують їх добре, ходять в загальноосвітню школу. А чому дехто перебуває у притулку більше двох років, пояснює так.
А багато є людей, які хочуть взяти дітей. Багато є. Це просто взяти, написати програму, давайте ми закриємо всі інтернати, давайте ми закриємо всі заклади, а, а дітей будуть усиновлювати. Хто візьме тих дітей? Якщо є родинні групи, наприклад, в мене четверо дітей. А якщо серед тих дітей є діти, які стоять на обліку в поліції, вже там за крадіжки.
Каже, до двадцять другого року не було жодного випадку, коли б дитина жила в притулку понад дев'яносто днів. Від початку повномасштабного вторгнення через заклад пройшло чотириста дітей з усієї України. Зараз тут двадцять шість вихованців, шістнадцять із Запоріжжя, інші з Київщини та Львівщини.
Наших львівських дітей, Львівська область, нема перетермінованих. А от ті діти саме з тих інших областей, і це родинні групи, це проблематично.
Наші діти мають всі статус В П О, який в нас є.
Є війна. Вони приїхали з такого самого закладу з Запорізької області. Зараз, коли вони всі розбомблені, то взагалі про дев'яносто днів говорити, я рахую, це не просто нетолерантно. Куди я їх маю вернути?
п'ятнадцятирічна Аня із Запоріжжя тут два роки.
Тут добрі вихователі, дуже добрі. Е, у нас е, нові ремонти, ми живемо в нормальних обставинах, їмо смачну теплу їжу, у нас тепло, нові речі, на- до нас приїжджають волонтери. Ми можемо малюватися, е, проводити свята, знімати відео. М, Типу, у нас є телефони, за нами, типу, не- нема такого, щоб е, око до око.
У львівській адміністрації кажуть, офіційного листа про порушення їм ніхто не надсилав, а опубліковане називають неправдою. Мовляв, тільки зацікавлені в реорганізації чи закритті подібних закладів, щоб кожна дитина була під опікою сім'ї. Але це зовсім непросто. І мова не йде про ігнорування реформи, як зазначено в дописі омбудсмена.
В мене враження, що це, знаєте, хтось дає а, викривлену, свідомо упереджену інформацію, неперевірену, з метою, не знаю, дискредитації. Багато приходять на навчання, але малий відсоток після навчання приходить і каже: я готовий, давайте я буду, я, я беру цю дитину чи цих дітей під патронат. Це складна робота.
Тож у держадміністрації чекають на офіційний лист від Офісу омбудсмена, щоб спростувати усі звинувачення. Місяць тому на Львівщині спалахнув скандал з іншим навчально-реабілітаційним центром. Там діти потай зняли на відео, як вчителька б'є вихованицю, а директор під слідством ще й за звинуваченнями у сексуальному насильстві. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.